Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Смоленську, значить, пожежа. Про це повідомляють буквально кілька хвилин тому. З'явилася інформація, про це свіжа інформація. Фура врізалася в потяг, і там просто грандіозна якась пожежа в районі Смоленська. Причиною чого стала, яка причина цієї аварії, складно сказати, але от ви бачите, що призвело це до дуже таких, ну, очевидних наслідків. Просто чорний дим стовпом піднімається. Таке враження, що там якісь паливні матеріали горять. Можливо, це не просто була фура, а цистерна із пальним. Судячи із масштабу цієї пожежі, це от те, що на ранок в Росії було зафіксовано. З товарним потягом на переїзді в Смоленській області зіткнулася вантажівка, пишуть російські телеграм-канали. Оперативного реагування із колії зійшов локомотив, 18 вагонів із паливно-мастильними матеріалами. Як ми підозрювали, так і є. Це повідомлення вже навіть залізничників російських. От значна аварія на Росії, але очевидно, що цей потяг вже більше нікуди не їде. Этот поїзд в огні. Є у нас повідомлення, зокрема, про підрив колії. Залізнична диверсія відбулася на маршруті Санкт-Петербург-Псков в населеному пункті Плюси, так він називається. Стався підрив колії от на залізниці, і залізниця нормально не функціонує. Ну, я бачу лише плюси у цій ситуації, що можна сказати. Зрештою, такі подібні інциденти трапляються на різних напрямках на російській залізниці. То горять релейні шафи, які забезпечують функціонування залізничних вузлів, то якісь підстанції, які живлять залізницю. Тепер ми бачимо підрив колії на лінії Санкт-Петербург-Псков. Лінія, очевидно, важлива для російської воєнної логістики, оскільки Псков, місто розташоване поблизу натівських кордонів, от поблизу тієї ж таки Естонії, ну а звідти на південь можна ще їхати на Брянщину, в бік України, тому ця гілка, безумовно, важлива для транспортування різних товарів, різних і боєприпасів, в тому числі і мілітарного призначення, от вантажів. Тож бачимо, що там відбулася якась диверсія. Хтось підірвав колію. Це не ми, дуже далеко від України. Хто цим займається на Росії, розголошувати не будемо в нашому ефірі, скажімо так. Лавров заявив, що НАТО і Європейський Союз оголосили Росії справжню війну. Саме так, от прямою мовою, і заліпив Лавров іншим дипломатам з європейських країн, які були присутні на зустрічі міністрів Великої Двадцятки або G20.
І, значить, як цитує Лаврова пропагандистське агентство ТАСС, Лавров, міністр кремлівський, виявився незадоволений тим, як себе поводять стосовно Росії країни Європи, які ультиматуми диктують, які умови ставлять, які санкції впроваджують. І в притаманній для себе манері, тобто хамський, Лавров заявив, що криза в Україні спровокована колективним Заходом, що НАТО і ЄС оголосили Росії справжню війну, і руками України ведуть цю війну і прямо беруть у ній участь. Не нова позиція Кремля, Лавров є ретранслятором подібних заяв. І от, власне кажучи, нову таку заяву він зробив. Очевидно, що це загострення в риториці чергове пов'язане також і з реакціями президента США Дональда Трампа на Путіна і на Росію. Останнім часом ці реакції стали доволі таки різкими і гострими, і продовжилися, до речі, вчора. Трамп знову наговорив про Путіна багато негативних речей. Но, крім того, бачимо, що і Європа намагається себе поводити жорсткіше і різкіше стосовно Росії, оскільки Росія вже знахабніла настільки, що літає винищувачами в повітряному просторі НАТО європейських країн, залітає безпілотниками над авіабазами, кружляє. І ясно, що добросусідськими відносинами, навіть стабільно нейтральними відносинами це не назвеш. І от, власне, Лавров намагається відгавкуватися і з боку Кремля демонструє теж таку агресивну риторику. Ну, це добре, що, власне, переходять сторони на підвищені такі інтонації, на зовсім інший тон спілкування.